Головне управління розвідки отримало нові підтвердження, що на сьогодні росіяни готують теракт на Запорізькій АЕС. За даними розвідки, працівникам станції наказали лишитися вдома. На територію допускають невелику кількість оперативного персоналу. Натомість працівники Росатому, за даними нашої розвідки, взагалі залишили територію станції. Не було їх і на вчорашньому вечірньому зібранні керівництва. При тому, що до цього вони в обов'язковому порядку відвідували подібні заходи від самого початку окупації атомної станції. Далі цитата головного управління розвідки.
Враховуючи кількість зброї, яка наразі знаходиться на території атомної станції, а також неодноразові провокативні обстріли, є висока вірогідність проведення масштабного теракту на ядерному об'єкті.
На цьому відео, знятому ймовірно кимось із працівників станції, видно, що біля одного з реакторів Запорізької АЕС стоїть російська військова техніка. Ці кадри у своєму щоденному звіті згадує Американський інститут вивчення війни. Це ще одне підтвердження того, що окупанти готують на ЗАЕС теракт, причому планують звинуватити в обстрілі станції українську армію. Зокрема, напередодні фальшиві звинувачення в бік ЗСУ вже озвучив начальник військ радіаційного, хімічного та біологічного захисту Росії Ігор Кірілов.